Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні знімаю для вас влог. Сподіваюся, ви в безпеці. Всі ми знаємо, які гарні новини сьогодні відбуваються. Сподіваюся, настане скоро наша перемога. Всім гарного перегляду і обов'язково поставити вподобайку та коментарі. Так, збираюсь їхати на роботку. Сьогодні субота, і в нас людина, яка на магазині, вона не працює в суботу та неділю. Тому набрали, хочуть купити іграшку, я виїжджаю. Дитина хоче поцілувати тата. Ні, і чи вона хоче, скоріш за все, більше потрогати пилосос. Я думаю, що другий варіант. Тому хочу зняти для вас такий день влог. Взагалі там що роблю. Планую зараз приїхати, провести прямий ефір в Тіктоці. До речі, там також продаються іграшки. Я навіть не знав. І що? І я виїжджаю. Полетіли. До речі, можливо, не всі знають, у нас магазин дитячих іграшок. Ми відкрились близько там, більше 2 місяців назад. Команда в нас є відеооператор, який знімає нам різні відео, картинки робить. Є менеджер, який відповідає на повідомлення. Також дівчинка, яка на магазині буває час від часу віддає ваші замовлення. І також є людина, яка займалась закупкою, але поки що вона не в команді на деякий час. І людина, яка робить нам текст на всі іграшки. І взагалі у нас в чаті там близько 15 людей, які ми ділимось там думками, як покращити там сервіс, якісь нові там, нові, знаєте, блін, як правильно сказати, нові ідеї пишуть, що треба реалізовувати, і ми стараємося реалізувати. Але поки взагалі наш бізнес не йде, скажімо так, мало взагалі замовлень. І, можливо, ви знаєте, як краще це зробити, покращити його, то напишіть. Тому що ми є і в Ютубі, TikTok, Telegram-канал, Instagram, Prom, OLX, не знаю, що нам не вистачає. Можливо, зайдіть на сторінку Kids Store Єва в Інстаграмі, подивіться, що не так. Можливо, ви бачите своїм оком, кажете, от тут щось треба змінити. І напишіть в коментарях, і буде дуже приємно. А я їду на магазин, віддаю іграшку. Полетіли разом зі мною. Також, хто не знав, ми працюємо офіційно, всі гроші ми беремо тільки на карту. Карта ФОП, платимо податки.
І поки так, але взагалі планую зробити, щоб у нас була велика корпорація, багато магазинів, багато робочих місць. І це все завдяки нашим військовослужбовцям, які дають змогу нам працювати, заробляти. А ми, в свою чергу, не забуваємо допомагати їм. Тому на моїй сторінці в Instagram є багато різних аукціонів, лотерей та просто зборів. Тому заходьте, заходьте і приєднуйтесь, приєднуйтесь. Чим більше людей, тим краще. І планую взагалі знімати стиль влог, просто там випускати, старатися кожного дня відео. І не буду там таких прям монтажу зараз супер-пупер. Це я буду сам клеїти це все і виставляти. Ну також паралельно будемо знімати з відеооператором Артемом, який знімає мені відосики, монтує, до речі, все класно. Інтерв'ю з військовослужбовцем вийшло. Тому хто не дивився, заходьте, дивіться. І я думаю, що вам це все сподобається. Полетіли. Я думаю, що хто дивиться мої історії в Instagram та взагалі хто, ну, дружимо, то знають, що у нас є квартира в цьому будинку, яка стоїть вже 15 років і досі не здається, але вже людям дозволили тут жити. І без документів. Не знаю. Почнуть жити, а потім якось там вирішать. Так само, як в Олімпійському. Тому треба більше працювати 24/7 і старатися заробити кошти, зробити там ремонт і вже з родиною переїхати. Тому що там квартира більше. Зараз ми живемо в однокімнатній квартирі, а там у нас двушечка. Все одне квартирне питання залишається актуальним, навіть якщо двушечка, треба вже покупати більше, знаєте, і коротше, працювати і працювати 24/7. З цим магазином почав взагалі спати там, не знаю, 5-6 годин на день. І постійно ти встаєш і дивишся ці запити, чи хтось там щось замовляє, не замовляє. Але всі кажуть, що багато де в сфері продажу впали взагалі продажі. Тому якось так. Але ми повинні вийти на топ. І сподіваюся, ви мені в цьому допоможете своїми порадами та взагалі дякую, що ви в мене є.
Так, їдемо, їдемо, хочу показати магазин. Магазин взагалі знаходиться в такому місці. Ми його туди люди не можуть зайти, купувати просто. Там це чиста точка видачі. Але якщо вам сильно треба, ви можете просто зайти. Там є реквізити, висять карти. Зайшли, взяли іграшку, оплатили і пішли. Знаєте, як там в Америці, в Європі, в деяких магазинах немає продавців, так само і у нас. Тому пишіть, пишіть. Знаходимося ми за адресою Київська, 87, третій поверх, там де АТБ. Раніше тут був фрегат. Я працював тут багато років офіціантом. Тут пройшла моя така молодость. Зараз тут вже одяг взуття, Аврора. Хто пам'ятає фрегатик, напишіть. Буде приємно, можливо, хтось пам'ятає, коли я там був офіціантом. Як завжди, тут проблема з парковкою. Зараз будемо... О, є місце. Щоб ви розуміли, на цей бізнес я, скажімо так, трохи одолжив грошей, тому що вже це все стало близько до півмільйона гривень. Реально, до півмільйона гривень. Багато блогерів роблять рекламу. Багато, так, подивимося, чи ми правильно стали. Багато блогерів роблять рекламу. Так, став нормально. Але вони не приносять результату. Зараз, до речі, giveaway участвуємо в Олександра Вусика. Він розігрує машину, а всі кошти з giveaway перевів в свій фонд і зі свого фонду буду купувати машини. Тому це також стоїть пару десятків тисяч гривень, це все. Але поки що результату немає. Зараз покажу місцяк. Полетіли. Вот АТБ, маркет. Заходимо і тут третій поверх. Можливо, комусь буде цікаво, але скажу те, що ще жодного дня ми навіть не вийшли в ноль. За що плюс доброго дня. Ось така вивісочка. Коротше, не виходимо в ноль, тому що дуже багато, скажімо так, розтрат. Це заробітна плата, оренди, податки, упакування і так далі. Коротше, ми рахували, у нас був ще кур'єр, поки що ми його звільнили, тому що не витягуємо. Не хочеться людей, знаєте, звільняти, хочеться тільки набрати нових і нових, але поки що в нас так не виходить. До речі, зараз покажу, як вам виглядає магазин.
Так, в мене були люди, ось наші наліпки. Це чиста точка видачі. Знімаємо також тут контент. Не всі іграшки знаходяться прямо тут, тому що ми замовляємо ще в інтернеті. І також зі складу відправляємо. Якось так, щоб ви розуміли. І от ти думаєте, куди пішло, наприклад, там півмільйона. Повірте, дуже багато різних розтрат, блогерів, реклама. Реклама тільки в Інстаграмі зняла попередній місяць 1341 долар. У нас було три таргетолога. Три таргетолога, щоб ви розуміли. І поки що взагалі нічого таргетологи не можуть з цим зробити. Реклама в нас не працює, ми тільки гроші, скажімо так, було на вітер. Поки що найкраща реклама, яка в нас була, це матусі. І ви робили репости. І завдяки вашим репостам, хто не хотів брати кошти, ми скидали на допомогу Збройним силам України. Ви кидали збір, а ми туди донатили. І це сама найкраща реклама. Я помітив те, що ви навіть не треба бути якимось блогером, навіть якщо в тебе 100-200 підписників, да, в Інстаграмі, так працює краще. І завдяки вам у нас були там продажі і... Коротше, дякую вам. Зараз хочу познімати TikTok, тому що вчора, представте, почав знімати, зайшло 9308 людей за 2 години в трансляції, і взагалі в прямому ефірі зараз було щось близько 500 людей. Навіть там щось ще заробили пару доларів чи там 80 центів. Люди почали якісь подарунки кидати. Тому працюємо, і ось такий інформативний контент, і, можливо, хочу вам показати те, що як ми упаковуємо, але зараз покажу вам, зараз покажу. З приводу упакування. Ой, тут стаканчики, не звертайте увагу. Клеїмо наліпку в крафтову бумагу. Є ось такі візиточки. Це все упаковуємо, даруємо всім бульбашки. Але я хочу класти щось таке, можливо, підкажете, щоб ми людям запам'ятались і вони до нас вернулись. Не знаю, можливо, якісь сухарічки чи щось такого плану. Знаєте, щоб було креативно, і всі зрозуміли прикольчик і повернулися до нас. Також до мене в гості завітав юний блогер, як і я. Що ти скажеш? Пару слів для преси?
Ну, що сказати. Якщо хочете займатися також блогінгом, то йдіть до своєї мети і не зупиняйтесь. Я хотів собі 1000 підписчиків на TikTok, але мене тоді забанили, звісно, ну ладно. Я хотів собі, я добив. І потім мене забанили. Клас.
До речі, зараз будемо знімати прямий ефір в TikTok. Позвав на допомогу. Тому що діти в цьому краще шарять, що ні?
<laughs> Ну, може і так.
Все, тоді ми полетіли далі знімати. І, до речі, ти ж співаєш пісеньки.
Я.
Да, так що в тебе ж там в інстаграмі нормально переглядів, да?
Да, ну нормально.
Так що таке. Підпишіться в інстаграм. Ссылочку тут я оставлю, наверное, в описі.
А Девід, блін, а.
Тому що я монтувати не буду це відео, чисто так буду закидувати. Все, ми полетіли. Коротше, щось в TikTok у нас не вийшло. Познімали, мало людей було. Богдан забрав іграшку, я її трохи зламав, вона бракована.
Я не забирав сам дав.
А?
Я не забирав сам.
Ну да, ну я да, дав. Так, що, покажи. Це не цей патрон ти вставляєш.
Боже, воно не цей, ладно. Дубль два. О, то есть тут один рабочий патрон. Ну ничего страшного. Бэмс.
Давай, покажи як.
Бэм.
Короче, така іграшка.
Тут далі.
Що, тоді? На зв'язку будемо. Дивіться, як він припаркував свій велосипед, щоб його не угнали. А кусачками можна перерізати.
З цим звуком, конечно, блин, його і угнать можуть.
Все, тоді полетів. Гарного тобі дня.
Привіт.
Давай. Дивись себе на ютубі, підписуйтесь і обов'язково вподобаєчку, да?
Конечно.
А ми полетіли. Мали сьогодні ще приїхати люди, забрати замовлення, та і там щось хотіли придбати, щось в них не виходить, тому вийшло так, що я приїхав, віддав одну іграшку, познімав TikTok, який не зайшов, і їду додому. Спалив більше топлива, ніж, скажімо так, заробили грошей. Нагадую, те, що гроші взагалі не заробляються, а поки тільки вкладаються. І, можливо, я вже казав, що я і так вложив кошти на цей бізнес, який поки в мене не йде. Але це поки. Полетіли додому. А, на почту треба відправити. Забув. Полетіли на почту. Що, залітаю на нову почту. Зроблю відправки. І вже тоді додому поїду. Також робив відправку пару днів назад. Людина попросила на подарунок перевірити іграшку. Ми перевірили, відзняли відео навіть на пошті, як вона виглядає. До людини приїхала ось така пошкоджена посилка. Іграшка побита. На новій пошті кажуть, щоб я написав претензію, але, знаєте, я не сильно хочу якісь претензії писати.
Якось так. Ось такі моменти бувають. І ми попали, виходить, на... Вернули кошти покупцеві. Чи пропонували замінити іграшку, в нього не було часу. І повернули 170 гривень за доставку, щоб повернути цю іграшку. Тому ось такі моменти бувають в цьому бізнесі. Не все так просто. Підкажіть, коли я на цьому бізнесу вже почну заробляти хоч якісь гроші? Це просто жесть. Якщо би я раніше почав думати, щоб я хоча б почав думати перед тим, як відкривати, я б ніколи в житті би не відкрив би магазин дитячих іграшок. Моя проблема в тому, що я, можливо, і не проблема, і проблема в тому, що я не думаю, роблю, а потім вже починаю думати. І виходять у такі ситуації. Тому вже не залишається вибору і будемо топити тапочку в пол, яка вже до талого. Тому пристігніться і якщо вам подобається, давайте разом будемо це все топити. Заходжу додому, це тільки вже 12 година дня, і ще багато є справ. Зараз буду закидувати контент. Постійно закидую YouTube, TikTok, Telegram, Instagram. Також є люди, які закидують OLX Prom. І отак працюємо. Ось такі успіхи робить Єва в 10 місяців. 4 дні назад їй було 4 місяці. Тому ми щасливі.
4 місяці.
Тобто їй було 10 місяців. І, до речі, ви порекомендували мені книгу, я її читаю, а щось наш бізнес не йде. Чому так? Ну йо-моє. Дочитаю, зніму вам відео, як вона мені там зайшла чи не зайшла. Що, продовжую читати, далі більше. Так, до речі, Єві подобається Альона Альона. Ми збираємось в магазин. Треба купити продукти на червоний борщик. Бачите, який у нас є дракон? Прикольний, да? Тому зараз дослухаю пісеньку і полетіли.
Ні.
Пропоную дружині, щоб вона також вела YouTube канал «Влог мами». А вона каже, що не хоче. Що їй треба пожити. Яка мама, да?
Ну, влог тата, влог мами. Яке у мами життя?
Кофійочок, щоб ти попила, порозказувала. Мені таке цікаво подивитись, ні?
Тобі?
Да.
Що ти мене не запитуєш?
Що, запитую?
Так, що летимо? Треба вже постригтись. До речі, дякую всім, хто підтримує канал, донатить. Дякую вам. Так як відео не монтую, імена не можу написати, але всі, хто донатить, ви знаєте себе там. По наступних випусках обов'язково вставлю. Всім дякую. Реквізити, хто хоче підтримати канал, внизу в описі. Полетіли. Всі, напевно, читають новини цілий день і взагалі вони дуже сильно тішать. Тому всі тримаємо кулаки, щоб вони там всіх друг друга. Коротше, ви зрозуміли.
Покромсали.
Да, покромсали. І скоріше настала наша перемога. Так, пацани гасають футбік. Серйозно.
Ну, прийди.
Подожди, подожди. Давай, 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 давай.
А куди да? А, я?
Ай-яй-яй, воротник хорош. Зазвичай тут двіж на чулці на базарі. Щось взагалі мало людей. Типа субота, да? Так, куди ми йдемо за м'язком?
Київський.
Куди?
Київський м'ясокомбінат.
Київський м'ясокомбінат, перший раз таке чую, полетіли.
Каміл, дай я забігу гляну, які місця. Це є там не надо.
Давай, давай, давай. Так, що по м'ясу? Покажи цей шматочок м'яса.
Це єдине таке.
Так, тут у нас уже...
А в тебе дитина плаче на весь базарчик.
У нас дитина щось коляску хоче перекинути.
На. Я тобі просто іграшки не дає.
Вона, до речі, дуже часто губить іграшки. Дуже часто. Полетіли. Куди ми далі?
Магазин, чілку.
Показую вам мамин день. О, буде це.
Мамин вечір.
Да. Хата на мама.
Закатана мама.
Що до борща треба взяти? Напишіть в коментарях, поставте на паузу, коли я ще не взяв. Так, правильно. Треба пампушечки. Є пампушечки? Щось я не бачу. Блін, а де пампушки? Треба когось гукати. Нема пампушок. Що робить? Що робить? Де наша мама? Пампушки, до речі, ось тут були. Щось вони не дуже на вигляд. Так, телефончик. Прошу. Щось мало тут цього соусу, але що, візьмемо? Візьмемо. Поїхали далі. Шукати нашу матусю.
Виявляється, те, що було посвіжіше. Пушечки, покажи, будь ласка, продемонструй, які ти знайшла.
Коротше, зараз, сьогодні яке число у нас?
М'ягенькі. Блін, чия дитина плаче?
20, Доня, 24 червня, он уже, слухай, воєнкори РФ знімає війська з передової за багатьма напрямками і відправляє до Москви.
Заберіть. Чия це дитина?
Сьогодні якийсь дуже визначний день.
Реально? Що, знімає з передової війська?
Ну, не всі, не всюди, але багато де.
Дай Бог, дай Бог, це все скінчиться. І ці кляті рашисти.
Подохнуть. Ні, будуть страждати.
Да. Реально. І настане перемога, дякуючи нашим захисникам та захисницям. Реально, вам величезний респект.
Може, тут є мороженое.
Давай.
Короче.
Так, мамочки кофійочок несу. Мама навіть не хоче пити каву в інших місцях, ніж тут, правильно?
Угу.
Реально дуже офігенне місце. Так що залітайте. 100% вам сподобається.
Це...
Що? Без кофеїну, да.
Без...
А я собі беру за піролем.
Ева, Єва. А де зачіска?
Кава шейк. Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Сподіваюся, ви в безпеці. Приємного вам перегляду. Так, Івуль. Так, і ось наш влог підійшов до кінця, правильно?
Єва.
І дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, вподобаючки і всім, всім гарного вечора.